Дивіться, є чинне законодавство, є закон про національну поліцію.
А може вийти знятися?
Причини зупинки, 35 стаття. Поїхали. Яка причина зупинки? Пункт який? Назвіть мені пункт.
Що він хоче?
Мене поліцейський відпустив. Я показав йому документи, він мене відпустив. В чому питання? В смислі не їдете? Мене поліцейський відпустив.
На даний час співробітники поліції масово зупиняють майже кожне авто і при цьому вигадують наступні підстави для зупинки. У нас антитерористична операція. Ми зупиняємо згідно постанови Кабінету міністрів номер 1452. А можливо, ви СЗЧ. А в подальшому вже уповноважений представник перевіряє ваші військово-облікові документи. А, і до речі, вказую, це у нас мобільний блокпост, тому маємо право усіх зупиняти. І так, що необхідно знати, коли ви потрапили в таку ситуацію?
Поліцейські, ми затримані.
Відкрийте 35 статтю 11.
Хочеш знати більше про свої права під час дії правового режиму воєнного стану? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна консультація, юридична допомога, коли вас зупиняють співробітники поліції або представники ТЦК, рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу. Тим паче до Дня автомобіліста у нас діє акція мінус 20% на вступ до нашого клубу. Акція діє з 25 по 29 жовтня, тому встигніть долучитись до нас.
Розкажу більш детальну ситуацію. Стоїть більше 20, 20 плюс чоловік з одної і з другої сторони дороги. Получається, ні знаку, ні стоп-контролю, нічого взагалі немає. Просто поліцейські спиняють, а військові підходять. Поліцейський без жетона, без бодікамери, без кашкета. І вже не знав, що придумовувати. Потім був ляпнув про стаціонарний блокпост. Потім вже 11-й пункт придумав. Я був показав свій військовий квиток, там де зазначено, що я звільнений. Військовий з ТЦК його не бачив, тому в кінці відео він так нахабно, коли поліцейський вже пішов, він підбіг, ви нікуди не їдете і тому подібне, щось почав розказувати. Хто мене зупиняв? Ви?
Поліція вас зупинила.
Ну, саджанці перевозять.
Ще раз.
Саджанці. Є у мене все.
Водій, передивіть, будь ласка, на вимогу поліцейського, документи, які посвідчують вашу особу, посвідчення водія і відкрийте мені бажане відділення транспортного засобу.
Я пішла відкрити.
Там пішли відкрити.
Хто пішов відкрити?
А де жінка пішла відкрити?
Жіночка.
Посвідчення водія приготуйте.
На підставі для чого?
Посвідчення водія ваше.
На підставі.
Що на підставі?
Посвідчення водія.
Я 35 України про національну поліцію.
Ну, це причина зупинки.
Перевірка.
Яка причина зупинки?
Бля.
Особа, ймовірно, вчиняє адмінправопорушення або має намір вчинити адміністративне правопорушення. Достатньо цього. Також постанова Кабінету Міністрів 1452.
Ймовірно. Це про що вона?
Це про те, що коли відбуваються заходи, які пов'язані
У нас проводиться антитерористичний захід. Ми просимо вас.
працівники Служби безпеки України.
Антитерористичні заходи. Ви самі як терористи в масках, блядь.
Да, точно.
Розказуєте казки, блядь.
100%, блін.
І
Ну от що це за маски шоу, блядь, з автоматами, блядь?
Показуйте посвідчення водія. Це що один чоловік в маски тут з вами спілкується на даний момент, працівник поліції ТЦК
я з вами
Ну я
без
спілкуюся без маски.
про
маски. Ну, питання можете вийти йому задати особисто, якщо він в масці.
А то група спеціального призначення.
посвідчення покажіть своє.
Хто?
І ви, і ви.
Спочатку ви.
18.3.
Ну, так добре. Кому представити?
Мені, Микола.
А хто ви? Покажіть документи, які посвідчує вашу
<laughs> В смислі покажіть. Виконайте 18.3.
Одразу хочу звернути вашу увагу на даного співробітника поліції. По-перше, він не може назвати чітку підставу зупинки транспортного засобу. Тут чітко зазначено, для того, щоб зупинити авто, потрібно мати законні підстави, а не вигадувати свої. І тут чітко зазначено, коли поліцейський має право перевіряти ваші документи. Всі добре розуміють, окрім нього, що він має право зупиняти авто виключно згідно закону України про національну поліцію. Стаття 35. Якщо поліцейський зупиняє, він зобов'язаний назвати статтю і пункт, чому він вас зупинив. Зверніть увагу на зовнішній вигляд даного співробітника поліції. Він прямо порушує чіткі та прямі вимоги закону України про національну поліцію. Стаття 20. Однострій поліцейський, де зазначено, що співробітник поліції на голові повинен мати головний убор, а також у нього відсутній жетон, але закон вказує, на однострої поліцейського розміщується спеціальний жетон. Що робити в таких ситуаціях? Зупиняє безпідставно, телефонуємо на гарячу лінію, на 102 лишаємо скаргу, встановлюємо його особу і в подальшому подаємо письмову скаргу, що поліцейський безпідставно зупинив, що поліцейський порушує прямі вимоги закону України про національну поліцію. Однострій також. І чекаємо, що в подальшому керівник зобов'язаний призначити службову перевірку і надає правову оцінку діям співробітників поліції.
Віктор Іванович, який має право проводити захід оповіщення громадян на території Закарпатської області.
В подальшому уповноважена особа, яка має проводити оповіщення, вирішив перевірити військово-облікові документи, але не врахували той факт, що водій служив до цього часу в Збройних силах України.
Ну, так оповіщення проводити. Проводьте.
Це називається антитерористична операція проводиться. Ваші облікові дані.
А на підставі чого антитерористична операція?
Ну, то вже не вас ви на чого підставі. Хто ви такі, щоб вам розказати, хто на чого, які то
доповідати.
Я
Будь
на чому
громадянин.
ласка, посвідчення водія, реєстраційний транспортний засіб.
підставі. Вам сказали.
Тепер ви пред'явіть.
Що вам придивити?
Ну, посвідчення, що у вас є?
Я не знаю, вам видніше.
Стаття 18, пункт 3.
Ну,
Виконайте, будь ласка. Микола Ростислав Романович, поліцейський роти ТОР УПП в Закарпатській області.
посвідчення водія, документ.
Жетон де ваш?
Шановний, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
У вас є порушення форми одягу. Де ваш жетон? <laughs> Хлопці.
Добре, добре.
Ну.
Напишете скаргу на лінію 102.
Напишемо, якщо треба, і подзвонимо.
Показуйте посвідчення водія, реєстраційний транспортний засіб, страховий поліс.
На підставі чого? Що я порушив?
І далі співробітник поліції все одно вимагає, вимагає документи, а далі ще й давай, пред'являй страховий поліс. Не забуваємо, коли ви маєте право пред'являти страховий поліс. Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Якщо ви чи ваші рідні збираються виїжджати за кордон на авто, вам потрібна буде зелена картка. Це обов'язкова страховка для перетину кордону та законного пересування європейськими дорогами. А оформити зелену картку я, як завжди, рекомендую на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Адже це можна зробити за 5 хвилин зі свого смартфона. Оформити зелену картку можна як в Україні перед виїздом, так і за кордоном, якщо ви затримались надовше, ніж планували. А з моїм промокодом DIMAPOLTAVA10 отримаєте також бонусні гривні. Зможете використати їх як знижку при оформленні наступної страховки. Уся необхідна інформація та посилання в описі під даним відео.
На якій підставі?
Вас зупинено на стаціонарному блокпості.
Це не стаціонарний блокпост. Це взагалі не блокпост.
Та ви звідки будете знати?
Це взагалі не блокпост.
Маски шоу.
<laughs> Це взагалі не блокпост.
Маски шоу.
Ну як?
Доброго дня, я вас попереджую про кримінальну відповідальність.
Добрий день. Про що?
Я вас попереджую про кримінальну відповідальність згідно.
Про що? Про що? Про що? Видите, де я?
Яку?
Згідно чого?
Дивіться.
Яка кримінальна?
Я не кажу вам, що ви щось робите, я вас просто попереджую про кримінальну відповідальність згідно статті 114.2 Кримінального кодексу.
Ну і що? Ну і все, ти відкриваєте двері. Я знаю, ж не можу, маски шоу знімати.
Все.
Дякую.
Вам явно посвідчення водія не потрібно.
Як ви їздите без посвідчення водія?
У мене воно є. Хто сказав, що в мене його нема?
Так пред'являйте посвідчення водія.
Хлопці дуже файні.
На підставі чого я маю його пред'являти? Я щось порушив?
Вам вже сказали.
Тож ви зараз перебуваєте за кермом транспортного засобу.
І що? І що? Перебуваю за кермом, правильно.
Чи можете ви ним керувати загадки для
Можу, як це не можу? Якщо я їду, значить я можу.
Я це здушила.
Це може бути також ваша суб'єктивна думка і що з того.
Ой.
Давайте чітко і внятно. 35 стаття, причина зупинки. Поїхали.
У вас є 11 пунктів. Який? Який з них?
Чим діяти?
Дивіться, є чинне законодавство, є закон про національну поліцію, причини зупинки, 35 стаття.
А може йти міліція
Поїхали, яка причина зупинки?
Вам вже назвали.
Пункт який? Назвіть мені пункт. Поліцейські ми затримані.
Відкрийте 30, 35 статтю 1
Це ви на ходу придумали 11 пункт. 11 пункт. Якщо є наявна інформація, що свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених.
або СЗЧ.
Далі співробітник поліції почав шукати, ну згідно якого пункту він зупинив даного водія. Шукав, шукав і знайшов. Пункт 11. Але і тут він збрехав стосовно СЗЧ. Читаємо завжди уважно. Пункт 11. Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Де тут мова про СЗЧ? Ні, поліцейський просто вигадує для того, щоб перевірити документи будь-яким способом.
Ви нижній читайте, то що звільнені.
Добре. От, показали, що можна.
Ще якісь питання?
Щасливої дороги.
До побачення.
І кульмінація. В подальшому співробітник поліції встановив той факт, що водій, учасник нашого юридичного клубу, молодий хлопець, вже був в Збройних силах України. Але про це не знав уповноважений представник територіального центру комплектування, і він навіть намагався зупинити транспортний засіб, а потім зазначає, а чому ти одразу це не вказав?
Нормально.
Що він хоче?
Мене поліцейський відпустив.
Я вам не сказати.
Я показав йому документи, він мене відпустив.
Ну,
В чому питання?
а що ви хочете? Ви що хочете?
Можна було сказати.
А що ви хочете?
Можна було сказати, для чого?
Я 10 років воюю, я так не говорю.
Для чого вам це?
А йому 25 немає, він там 2 роки був.
До побачення.
Я вам нормально говорив.
Нормально, він теж нормально, він не казав вам ніч.
Я теж нормально говорю, блядь. В смислі не їдете? Мене поліцейський відпустив. Все?
Це ж.
До побачення.
Запам'ятайте, співробітник поліції зобов'язаний діяти згідно чинного законодавства України. Уповноважені особи, які призначені наказом коменданта, посилаються на постанову Кабінету міністрів, уповноважені представники територіальних центрів комплектування, їхні дії та повноваження чітко регламентовані законом. Але по факту ми бачимо, що співробітник поліції першочергово не може законно зупинити. І вони постійно вигадують будь-які підстави для того, щоб в подальшому представник територіального центру комплектування перевіряв військово-облікові документи. Самі чомусь порушують ці поліцейські, вважають, що за нормально просто так зупинити, але ти повинен виконувати вимоги законодавства. Друзі, знайте свої права, Користуйтесь своїми правами. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. До зустрічі, друзі!